Олена, ще, ще одна думка, яка, ем, яку я, на, на жаль, майже не бачу от в українському просторі щодо найму, да, що е, найм, е, найм, найм людей, е, він не менше, а більш важливий, ніж продажі. Тобто от майже всі підприємці, вони продажі, от ти зустрічаєш, е, в мене є спільнота ай ті-підприємців, і що вони хочуть почути? Продажі, як знайти клієнтів, як і знайти клієнтів. І от е, тут е, я думаю, що ми недооцінюємо найм крутих A-плеєрів. Я не кажу тільки про C E O, це може бути і топ-менеджмент, і, і sales. Ідея, ну що таке A-player? Людина, яка дуже класно, круто перформує.
Мгм.
Два критерії A-плеєра. Людина, яка постійно приносить круті результати і ідеї. Ідеї і результати. І ось е, ми, як підприємці, досить непогано навчилися або вчимося продавати. От дуже багато є тренінгів по продаж, але подивимося, скільки тренінгів по найму для C E O. Майже немає. Тобто я, я жодного навіть не чув, вони навіть не роблять. Але а, от я нещодавно теж дивився інтерв'ю з Рей Даліо, і він в нього питав, а як бути ефективним, от як фокус, фокусуватися на протязі дня? Він каже, що ну, немає сенсу працювати smart or, or hard, має сенс наймати і знаходити і наймати крутих людей, і тоді ти можеш скейлитися. Тобто це дуже scalable е, історія. Тобто дуже класно, що, е, от, наприклад, я найняв Аню або Назара в Growth Factory, і тепер ці люди наймають інших людей. Тобто це от така фрактальна система, от один Fractal Group, да, з'явилася з Netpeak, да, от це та, та ж сама ідея. І ось фокусуватися і навчатися, як наймати людей. От я, до речі, так, трохи реклами, от постійно про це пишу на, на Телеграмі, мені ця тема цікава, теж мій брат у нього розвивається воєнний проєкт.
Мгм.
І от моя така рекомендація всім підприємцям особливо, і вивчати більше рекрутмент. І от досить, досить дивно, чому я підприємець маю читати книжку «Хто», да, як найняти топ, топ-левелів. Але, блін, ну твій бізнес – це твої люди, тобто немає, відбери твоїх людей, ключових п'ять-шість людей, і ти не залишишся ні з чим. Тобто тебе потрібно буде, ну, ти сам не зможеш все це робити. І от я думаю, що це цікаво, як люди недооцінюють. Як теж Тарас Кісмей, напевно, казав, що всі бізнеси між, між собою конкурують на трьох плоскостях. Звісно, за клієнтів, потім те, що не, не очевидно, але за людей. І ми це дуже почули ай ті компанії до двадцять другого року, наскільки ми щільно конкурували за, за розробників. Це просто те ж саме зараз, до речі, цікаво в Military Tech. Але ми майже не говорили, що ми конкуруємо за топ-менеджерів, таких як Head of Sales, Delivery Manager, там, C E O, майже про це не говорили. Ну і третій рівень – це конкуренція за, за капітал в сервісних компаніях, її, звісно, менше. Також давайте так, всі, всі керівники, давайте вивчати, як, як наймати, і не тільки наймати, ти ж потім маєш працювати з цими людьми, як, як ти можеш допомогти їм бути успішним. Тобто у нас з Анією, з Назаром, наприклад, кожного місяця є година, де ми спілкуємося тільки про них, ну, one-on-one. Тобто ми спілкуємося, а як тобі в компанії? Тобто ми є, мене, мене є такий опитувальник, теж можу поділитися, якщо цікаво, з, з тобою, з командою. Як я мог, я можу тобі допомогти? Які ти бачиш проблеми? Як тобі працюється в цій компанії? Бо ну, ти, ти мій основний ресурс.
І те ж саме я схоже роблю майже зі всіма ключовими співробітниками. Не знаю, може я за, за, забагато нянькаюсь, ось, але от такий мій підхід. Що C E O має займатися п'ятдесят відсотків свого часу рекрутингом. Тобто п'ятдесят часом він, він відстежує на ринку людей, він якось веде перемовини, ну, можна сказати, зваблювати в позитивному сенсі, так? І оця думка, вона як, як так п'ятдесят, п'ятдесят, п'ятдесят відсотків? Це от якось е, змінює. Але коли ти розумієш, що якщо в тебе, от як ти кажеш, да, є сильні люди, на які ти можеш опиратися, е, ну, це, це дає простір, да, простір для розвитку, і це дуже класно. Я навіть дуже дивно відчуваю себе, знаєш, коли е, компанії перформять, і, а я так не дуже, не дуже в, в, в операційці.
Не дуже перформер, да?
Ні, ні, а я не перформлю, да, може я не перформлю, а компанія перформить, я думаю, блін, а це ж, це ж не моя, це ж люди все роблять, я то нічого майже не робив, але потім думаю, ну я ж цих людей якось знайшов, я як допомагав, допомагав їм зростатись, звісно, на якомусь етапі, потім вже я в них в чомусь навчаюсь. І от така ідея знайти люд-, класних людей замість себе або в допомогу себе, дати їм простір, не заважати, да, і просто дивитись, як, як все зростає. Це в цьому яком, якась, якась є, є магія. І от багато теж моїх знайомих підприємців, вони питають: Павло, як там, ну як, як ти, в мене там один бізнес, як ти встигаєш три бізнеси вести? Ну от якось так, бо <laughs> я, я нічого не, не роблю. Але в якому сенсі? Але, звісно, якщо буде якась проблема, то я маю включитися. Але, знаєш, є такі люди-спринтери і марафонці. От я, на жаль, більше, мабуть, спринтер. І, але я намагаюся знайти в пару марафонців, з якими я можу співпрацювати, яким я можу допомогти. В якому сенсі вони керують компанією, а я обслуговуючий персонал для них. І так, отака, отака, отакий симбіоз, сподіваюся, що він дає можливості для успіху.
Вже багато років ми допомагаємо власникам бізнесів та топ-менеджменту вирішувати питання в delivery та технічному excellence. Допомагаємо з налаштуванням процесів, покращуємо фінансові метрики. Почніть заробляти на своєму delivery і переходьте за посиланням.